Подарувати чотирилапим шанс на щасливе життя цієї неділі, 15 червня, у Каштановому сквері провели чергову виставку-прилаштування тварин. У ній взяли участь близько 50 тварин, якими зараз опікується комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Кому з них вдалося знайти собі нову родину, бачили наші кореспонденти. Подробиці далі від Катерини Рупташ.
Пухнасті, грайливі і дуже чекають на свою людину. Сьогодні у Миколаєві в Каштановому сквері відбувається виставка-прилаштування тварин. Усі вони шукають не просто дім, вони шукають любов. І, можливо, саме ви станете тим, хто змінить їхнє життя.
На кожного, хто проходить повз, вони дивляться оченятами, сповненими надії. Для того, щоб подарувати їм шанс на щасливе життя, цієї неділі в Миколаєві провели чергову виставку-прилаштування тваринок. На ній можна було побачити понад 40 собак та 8 котів різного віку, порід та з унікальними історіями життя.
Вони стерилізовані, вакциновані і соціалізовані, тобто привчені до інших людей, в принципі, не агресивні до інших тварин.
Усіма цими чотирилапами опікувалися працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин». Та попри це, кожна тваринка потребує господаря, який турбуватиметься про неї та даруватиме їй свою любов, кажуть на підприємстві. Тож такі виставки – це їхній шанс нарешті отримати омріяну сім'ю.
Ми їх проводимо щомісяця, але виключенням є деякі літні місяці і іноді зимові. Все залежить від погоди. В цьому місяці нам пощастило, погодні умови нам дозволяють провести. Сьогодні досить прохолодно, не спекотно, але, скоріш за все, наступна виставка вже буде в вересні.
Цього разу до своїх нових родин поїхали 7 песиків та 3 котики. Одна з них – Луна. Таке ім'я кошеня отримало від своєї тепер вже господарки – Вікторії.
Я давно вже хотіла завести кішечку, але не було можливості. Зараз, нарешті, вона дочекалась нас. Нарешті мрія здійснилась. Ну, їм всім треба дім. Вони всі хочуть тепла.
І справді, кожен з них очікує на людину, яка подарує їй турботу та новий дім. І разом з тим така ініціатива допомагає також зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях міста.
А якщо ви зараз не можете взяти до себе тваринку, не біда, допомогти можна по-іншому. Наприклад, принести корм, зробити благодійний внесок чи просто погратися з пухнастиком. Адже для них навіть годинка вашої уваги – це вже справжнє щастя.
Так з песиком на руках Світлана розповідає, проходила повз каштановий сквер і не змогла втриматися, тому вирішила допомогти із вигулом собак.
Я завжди допомагаю тваринам і дуже з дитинства допомагала. Коли в мене було 8 собак, нам допомагали їх роздавати. І зараз я теж стараюсь волонтерити, якось допомагати, вигулювати на виставках і так далі. Робити якісь пости та репости тваринам – це мало що я можу зробити.
З такою ж метою на виставки прилаштування щоразу приходить і Єва.
Я, на жаль, тільки один раз приїжджала на КП і там прям гуляла з тваринами майже цілий день. А так я ходжу на виставках прилаштування, гуляю з собачками, допомагаю їм якось і соціалізуватись, і не сидіти просто в клітках. В принципі, це все. Рук завжди не вистачає, тому що собак багато, людей мало, і вони всі хочуть гуляти, а не сидіти, знайомитись з людьми і нюхати щось, бігати.
Це дарує радість та позитивні емоції не лише нашим чотирилапим друзям, а й людям, які проводять з ними час. А особливо це стосується тих, хто забирає тваринку до себе.
По-перше, це потрібно тваринам, які залишились на вулиці без турботи, без любові. І ми живемо в такий час, коли кожному потрібно тепло, щось близьке і тепле поруч. Я думаю, це буде добре як і для людини, так і для тварини знайти один одного.
А якщо ви ще не встигли обрати собі улюбленця або просто хочете допомогти підприємству, можна завітати у будні дні з 8 до 16:30. Центр захисту тварин знаходиться за адресою вулиця Водопійна, 36/1. Пам'ятайте, саме тварини завжди дарують нам свою любов, тож і люди мають відповідати їм взаємністю. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».